Дорогі друзі, шановна Бучанська громада, традиційно ми в переддень Нового року вітаємо один другому, плекаємо надії на рік, що приходить. Але варто, виходячи з того, яким був 2022 рік для нас, для кожного, дещо проговорити і заакцентувати увагу. Рік 2022 війде в історію кожного бучанця, кожного громадянина України як рік втрат. Ми втрачали на фронті, на превеликий жаль, втрачаємо і нині. Ми мали великі жертви, велику руйнацію в результаті окупації наших міст, сіл, селищ російським агресором. Але разом з тим ми з вами стали і міцнішими. Ми згуртувалися, виходячи із зовнішнього виклику, з розумінням того, що ми на своїй землі, і нам боронити наші домівки, нам боронити суверенітет і цілісність нашої держави. Тож, підводячи такий короткий, але емоційний підсумок, я хочу висловити слова вдячності кожному з вас за те, що ми вистояли, висловити слова вдячності нашим захисникам, нашим героям за те, що вони і нині, вчора, і в майбутньому будуть і захищають нашу державу, наш спокій. Разом з тим, ми щиро віримо, що 2023 рік – це рік великої перемоги. Перемоги українського народу в цій визвольній боротьбі, яка триває фактично вже не одне століття. І саме на наше покоління випала доля завершити цю визвольну боротьбу. Тож я безмежно вдячний кожному захиснику, кожній захисниці за те, що маю можливість звертатися до вас. А ви, в свою чергу, думаю, також солідарні в цій позиції і висловлюєте також слова вдячності нашому і військово-політичному керівництву, нашим міжнародним партнерам і, звісно, нашим Збройним силам України. Тож рік, що приходить, він буде рік великої перемоги, перемоги українського народу в цій війні.